Наталя Расторгуєва. Бумеранг. У Зої Іванівни було дві внучки – Аня та Іринка. Дівчаток вона любила, балувала гостинцями, але якось мимоволі виділяла Анюту, доньку її молодшого сина Владлена, високу струнку дівчину з тоненькою талією, довгою косою пшеничного кольору і великими очима незвичного зеленкуватого відтінку. Вона була довгоочікуваним первістком і нагадувала жінці її саму молодость, і не тільки зовні. Успадкувавши від бабусі принциповість, небайдужа до чужого горя, лагідна і тиха юнка могла зняти добру стружку з кривдника і від коша дати. Уся в мене, задоволено відзначала про себе Зоя Іванівна. Бабуся часто кликала до себе улюбленицю на гостину, дарувала нехитрі подаруночки, інколи брала із собою в подорожі країною. Зоя Іванівна жаліла онуку, розуміючи, що її син Владлен навряд чи забезпечить гідне майбутнє доньці. Тямущий чоловік регулярно зазирав у чарку і спершу позбувся гарної роботи, а потім почав із дому виносити й пропивати речі. А коли на дружину Олену кілька разів підняв руку, та не стала зносити наругу чоловіка і з донькою переїхала до своїх батьків. Щойно Анюта отримала диплом про вищу освіту, Зоя Іванівна настирливо стала просити старшого сина Ростислава, чиновника високого рангу, аби той влаштував її на ту роботу, де дівчина змогла б із користю застосувати свої знання. «Славо, ти маєш допомогти племінниці з працевлаштуванням», швидше не попросила, а наказала Зоя Іванівна. І син не міг не послухатися. Він, як і всі в родині, любив матір, але й побоювався її суворого норову. Чоловік явно був здивований таким проханням, адже раніше ні за кого іншого Зоя Іванівна так не турбувалася. А та продовжувала незримо опікуватися своєю улюбленицею, дізнаватися про справи на роботі через колег дівчини, з якими наче ненароком знайомилася, так би мовити, відстежувала внуччині службові щаблі. Раділа успіхам, а коли та пасла задніх, могла й насварити. Не стало Зої Іванівни раптово, тихо й мирно відійшла у сні. Для Ані це було справжнім потрясінням, від болю краялося серце, адже вона втратила рідну людину не тільки по крові, а й по духу, мудру і щиру порадницю. А коли дізналася, що свою частку в приватизованій на двох із дідом двокімнатній квартирі Зоя Іванівна заповіла саме їй, ще більше розридалася. Навіть прощаючись зі своїм земним життям, бабуся продовжувала про неї турбуватися.
Рідня із розумінням поставилася до рішення Зої Іванівни. Хіба що Ірина, двоюрідна Анютина сестра, не стримала емоцій. Чому це Анці пів квартири в центрі міста, а не мені? Це ж нечесно. Я теж Зоїна онука, злилася дівчина. Тату, зроби щось, ти ж можеш. Ростислав Миколайович тільки руками розвів безпорадно. Проти волі матері, хоч нині й покійної, він не піде. З часом, посилаючись на неабияку зайнятість, а швидше в знак протесту, перестав навідувати батька, який після смерті дружини майже зліг, не виходив із дому, проводячи більшість часу в своїй кімнаті. Анька відхапала півквартири, то нехай тепер і доглядає діда, не вгавала Ірина і теж, як і батько, викреслила із свого життя старенького. Аня, вступивши в права спадщини, переїхала до дідуся. Доглядати за ним їй узялася допомагати й мама Олена Петрівна. А це було непросто, адже з кожним днем Микола Петрович згасав, сумуючи за дружиною, з якою прожив більше ніж півстоліття. Їв із примусу, міг годинами сидіти в кріслі, втупившись в одну точку, він схуднув, змарнів і все частіше став говорити про скору дорогу до його Зої. Якось Аня, повернувшись з роботи, поралася на кухні, готувала вечерю. Раптом обізвався вхідний дзвінок. Дівчина нікого не чекала в таку пізню годину, тому, підійшовши до дверей, перепитала: «Хто там?» «Це я». «Дядько Слава», – відказав гість. Аня одразу впізнала голос дядька, тож не забарилася відчинити. «Вечір добрий, племінничко». У дверях стояв усміхнений чоловік із великим пакунками в обох руках. «Дозволиш зайти?» Запитав, певно, для пристойності, бо, не дочекавшись відповіді від Ані, спантеличеної цим несподіваним і досить пізнім візитом, одразу посунув до дідусевої кімнати. Дівчина зачинила двері і хотіла було вже податися на кухню, як крізь шпарину до неї долинув украдливий голос. У глухій тиші невеликої квартири було чути кожне слово. «Батько, вони тебе що, не годують?» – донісся стишений дядьків бас. Аня стояла, мов вкопана, не маючи сили й поворухнутися, мимоволі прислухалась. Я не скаржусь. Анютка й Оленка дбайливо мною опікуються, маю завжди свіжу страву, чисту постіль, кволо обізвався дід. То ти, певно, від доброї їжі так схуднув, обурливо пробурчав Ростислав Миколайович. І Аня почула, як зашелестіли пакети. Тобі от делікатеси приніс, і корка, рибка, ковбаска, фрукти. Нехай у тебе тут лежать пакунки, сам їж і не здумай Анці віддати. Аня аж підскочила від несподіваної словесної кривди. Хотілося одразу забігти в кімнату і наговорити дядькові образливих слів.
Але цієї миті скрипнули двері, і вона прожогом побігла до кухні, не вистачало, щоб її запідозрили в шпигунстві, хоч і неумисному. Дівчина присіла на стілець біля столу. Її трясло, наче в пропасниці. У грудях утворилася невидима грудка і стиснула так, що перехоплювало дихання. Коли з очей бризнули гіркі сльози образи, стало трішки легше. Словом, ти подумай, а я ще заскочу. І пам'ятай, мені дуже потрібна твоя частка квартири, долетіли до Ані фрази, кинуті роздратованим Ростиславом Миколайовичем. Дядько пішов, не прощаючись, явно незадоволений капризуванням старого. Аня повільно піднялася і, хитаючись, почовгала замкнути вхідні двері. Тієї миті обізвався Микола Петрович. «Анютко, ану ходи сюди». «Я за мить», – відповіла дівчина і, стримуючи ридання, поспішила до ванної кімнати вмити зарюмсане личко. Дуже вже не хотіла, аби дідусь побачив її сльози. Постояла трішки, аби оговтатися, і нарешті, видихнувши з повітрям душевний біль, пішла до діда. «Ось твій дядько гостинці залишив», – Микола Петрович указав рукою на пакети біля ліжка. «Виклади в холодильник. Там є баночка ікри. Приготуй бутерброди. Зараз і скуштуємо разом. Дідусю. Це ж вам дядько Слава приніс», – проказала дівчина. «Цить! Що значить мені приніс?» – буркнув невдоволено Микола Петрович. «Ми живемо в одній хаті, щодня ділимо один стіл. То зараз і посмакуємо разом делікатесами». Виклавши на тарілки картоплю з котлетою, салат і бутерброди з ікрою, дівчина віднесла тацю до дідуся в кімнату. Сама ж і ікринки не скуштувала. Шматок у горло після почутого не ліз. Вона, звісно, нічого не сказала Миколі Петровичу про підслухану розмову. А вже наступного дня після роботи побігла до мами. Розповіла про пізній візит дядька, про гостинці та його нестримне бажання заволодіти половиною квартири. Доню, ну чого ти розплакалась? Так і мало бути. Це ж квартира його батьків. Частина тобі дісталася, а другою, на думку дядька, має володіти його дочка Ірина. Як могла, заспокоювала дівчину Олена Петрівна, хоча й у самої очі стали вологими. Її теж душила образа, що дівер запідозрив їх із Анею у нечистоплотності стосовно свекра, що посягнув на нещасні метри, хоча добре знав, який нині його брат п'яниця, з якими труднощами стикається його родина. Вона так думала, обіймаючи дитину, а вголос проказала: «Усе в нас буде добре, ось побачиш, а дядько ще ніхто в житті не скасовував закон бумеранга».
Десь через місяць Миколи Петровича не стало. Відійшов тихо, у вісні, як і його кохана Зоя. Після похорону, коли вже нечисленні співчуваючі пішли з поминального обіду і за столом залишилися тільки рідні покійного, обізвався Ростислав Миколайович. «Аню». Дівчина від несподіванки здригнулася, закліпала очима. Олена Петрівна, яка саме поруч збирала брудні тарілки, мимоволі підійшла до доньки, пригорнула до себе. «Аню», уже тихо і улесливо сказав дядько, звертаючись саме до племінниці, не удостоївши увагою ні її маму, ні свою дружину з дочкою, ні брата, який, добряче хильнувши, мило посапував у кріслі. За заповітом мого батька я є власником половини квартири. Тож через певний час хочу продати свою частку. Може, викупиш? Аню новина про дядькову половинчасту власність на житло не здивувала, адже дідусь ще за життя повідав їй, перепрошуючи, як Славко примусово видавив у нього той клятий заповіт. Коли онука була на роботі, син привіз нотаріуса і усе справно влаштував. Дівчина дивилася на дядька, який не приховував глузливої посмішки, і не розуміла, за що він так. Невже ті невеликі гроші, які вторгують від продажу давно неремонтованої хрущовки, і справді матимуть якесь вирішальне значення в розбудові його маєтку під Києвом? А Ростислав Миколайович тим часом продовжував, звертаючись тільки до племінниць. Розумієш, Аню, Ірочці треба за семестр платити, навчання в її престижному виші не з дешевих. Щоб навчатися в престижному виші на бюджеті, треба було добре вчитися, а не по танцюльках та вечірках бігати. Між іншим стиха зауважила Аня і далі, міцно стиснувши губи, сиділа непорушно, не зводила з дядька гострого оцінюючого погляду. Хоча від неї не приховалося, як на її слова спалахнула Ірина, але батько суворо блиснув очима в її бік, мовляв, мовчи. Я на подвір'ї ще маю дещо облаштувати, а коштів катма. Тож вибачай, племіннице, але квартиру батьків доведеться продати, підсумував Ростислав. Усі присутні повернули до Ані голови, окрім хіба що Владлена Миколайовича, який продовжував стиха хропіти в кріслі, і з неабиякою цікавістю втупили погляди в дівчину. А та спокійно, хоч у душі й клекотали неабиякі пристрасті, твердо промовила: «Гаразд. Якщо вже і у вас із річним доходом за мільйон безгрошів'я, то так і бути. Продаємо квартиру, де ви з татом виросли, а гроші поділимо навпіл. От і добре, домовилися», – звеселився чоловік, певно, так і не зрозумівши глумливого натяку племінниці на його бідність при чималеньких статках, і звернувся до дружини та доньки. «Дівчатка, збираємося додому».
За якийсь час справу з продажем квартири облагодили. Аня закінчила пакувати речі, обвела поглядом простору світлу кімнату в їхній із чоловіком Олексієм затишній оселі, придбаній у складчину. Тоді-то і знадобилися кошти від частки з проданої квартири. Вони з дядьком розійшлися мирно і після того ні разу не спілкувалися, куди вже простій родині до богеми. У цій квартирі Аня з Олексієм оселилися одразу після одруження. Звели своє родинне гніздечко. Обоє працювали, тож мали можливість відпочивати, набираючись сил і наснаги в закордонних подорожах. Аня згодом відкрила в собі неабиякий талант дизайнера-закрійника. Вигадувала вишукані фасони суконь і блузок, які не могли не сподобатися навіть особливо прискіпливим модницям. Почала шити на замовлення, улюблена справа, куди частково і чоловік влив свої доходи айтішника, почала давати прибутки. Олена Петрівна, навідуючи доньку, зітхала з полегшенням, побачивши, як облаштувалася на новому місці її дитина, раділа успіхам, сімейному благополуччю. Але хто ж знав, що ненаситний монстр вже виношує свої ненажерливі загарбницькі плани. У перший же місяць ворожого вторгнення Аня провела чоловіка на війну, і потяглися сумні і тривожні дні очікування під постійними обстрілами міста, де мешкала родина. Вона працювала над дизайном нових суконь, хоча й розуміла, що зараз людям не до обновок. Але улюблена справа відволікала, вносила живий імпульс у її життя. Олексій зрідка телефонував, заспокоював і просив обов'язково дочекатися. І вона таки дочекалася, рівно через дев'ять місяців коханий повернувся. Висококваліфікованого фахівця у сфері інформаційних технологій наразі затребували в столицю. І ось тепер Аня закінчила збирати речі, завтра вони з Олексієм вирушають у дорогу. Вона ще раз обвела поглядом кімнату, пересвідчилася, чи нічого не забула, присіла на канапу, замислилась, згадала, як купували і облаштовували це донедавна таке миле, комфортне житло, як добре і мирно тут їм із коханим жилося. Із задуми молоду жінку вивів телефонний дзвінок. «Мамочко, добрий день. І тобі всього доброго, Анютко, як ваші справи? Речі зібрала, чекаю на Льошу, пішов у справах. Хай ваша дорога завтра буде світлою, благополуччя вам». Олена Петрівна зітхнула і таємниче промовила. А ти чула новину про дядька? Щось трапилось?
Оце щойно знайома телефонувала, то й розповіла, що ще в перші тижні війни в його дім потрапив снаряд, та, мабуть, і не один, бо, кажуть, від маєтку лише попелище залишилось. То Слава разом із родиною нині десь в Західній кантується. Як прийшло, так і пішло. Замість співчуття мовила Аня. Ти чого? У дядька таке лихо. Та оце чомусь згадався бородатий анекдот. Якось один чоловік кинув курити і вирішив гроші, що витрачав раніше на цигарки, відкладати. Коли назбиралася достатня сума, купив кожуха, пішов на полювання, а там розпалив багаття і приліг поруч. Міцно заснув і не щувся, як його одежина загорілася. Ох і лаявся ж чоловік, приказуючи, якщо судилося ті гроші на дим пустити, то за димом і підуть. Бумеранг таки наздогнав, багатозначно сказала Олена Петрівна. Бумеранг, луною повторила донька.